Тиждень з двадцять сьомого жовтня по друге листопада. На цьому тижні я рекомендую вирішити всі важливі справи. Справа в тому, що дев'ятого листопада зупиняється Меркурій, і вже з шостого числа він почне гальмувати, а разом з ним і соціальні контакти та взаєморозуміння. До шостого листопада намагайтеся провести важливі перемовини, здійснити коштовні покупки, запустити масштабні проекти, купити квитки та оформити документи. З дев'ятого по двадцять дев'яте листопада Меркурій буде рухатися у ретроградному напрямку. Це невдалий час для старту нових проєктів, але дуже хороший час для доопрацювання, аналізу та підготовчих робіт. На цьому тижні в понеділок та вівторок Марс ще у з'єднанні з чорним місяцем в Скорпіоні. Дії та активність змотивовані жагою все контролювати, заряджені емоціями та спокусами. В першій половині тижня з понеділка по середу Меркурій під впливом Нептуну. Довіряйте своєму внутрішньому голосу, прислухайтеся до інтуїції, безмежна уява, але в той же час думки плутаються і важко концентруватися. Середа, четвер, п'ятниця Меркурій в опозиції до Урану. Непослідовність в думках та словах. Думки змінюються десять разів на день. Можна зруйнувати важливі зв'язки. Ці дні дуже схвильовані, тому не поспішайте і все обмірковуйте. В цьому тижні та й взагалі в листопаді Меркурій буде в центрі уваги. Він вступає у взаємодію з п'яти планетами. Це означає, що спілкування та взаєморозуміння будуть дуже важливими. Намагайтеся чути людину напроти. Вдалого вам тижня!